Доброго ранку, наші любі діти! Я рада зустрічі з вами.
Доброго ранку і тобі, розумничка. Діти, подивіться, щось розумничка сьогодні якась схвильована. Давайте у неї запитаємо, що трапилось. Розумничка, чому ти така схвильована? Розумничка каже, що її сім'я отримала нову квартиру і в неї тепер є окрема кімната. Вона запрошує нас до себе на гостини і тому така схвильована. Ну що, приймаємо запрошення? Діти, подивіться, вам подобається кімната розумнички? Давайте їй про це скажемо. Розумничко, яка в тебе гарна кімната? Розумничка сама наводила порядок і складала свій одяг. Ой-ой-ой, щось я не зрозуміла, чому дверцята шафи не закриваються. Так, так, у гості нас розумничка запросила, а ось порядок у шафі не зробила. Діти, допоможемо розумниці навести порядок? Так, допоможемо їй поскладати одяг. Діти, перед тим, як складати на поличках одяг, треба пам'ятати, що одяг буває різний. Той, який ми носимо кожного дня, це повсякденний одяг. Повторимо: повсякденний одяг. Який це повсякденний одяг? Це спідничка, футболки, шорти, шкарпетки. А ще є святковий одяг. Це одяг більш гарний, нарядний. Що може бути святковим? Так, це святкова сукня, вишивана сорочка, нарядна спідниця, прикрашені мережкою шкарпетки. Подивіться, які вони гарні, святкові, мереживні. Давайте з вами повторимо святковий одяг. Правильно, дітки, а ще пропоную розумниці на поличку зі святковим одягом поставити скриньку зі святковими прикрасами. Повторимо: скриня зі святковими прикрасами. Дітки, а що ми покладемо у цю скриньку? Перстень, каблучка, намисто, сережки. Повторіть, будь ласка, ці слова.
Подивіться, як зраділа розумничка. Навіть віршик про себе хоче розказати. Послухайте.
Ой, надіну я сережки і добре намисто, та піду на ярмарок в неділю до міста.
Молодець, розумничко. Розумничка, будеш потім наряджатися. А зараз у нас залишилось ще багато одягу. Він теж має назву сезонний. Тобто його носять по сезонах або влітку, або взимку. Повторимо: сезонний одяг. Зимовий та літній. Складемо з вами зимовий одяг. Це костюм, кофта, шапка. Що ще? Пригадайте. Який це одяг? Зимовий одяг. Правильно, його носять, коли сезон. А коли прийде літо, відповідний одяг буде літній одяг. Це який? Халат, купальник, панама. Повторіть, будь ласка. Молодці, як гарно, каже розумничка. Ви поскладали одяг. Все зрозуміло і зручно. Як, діти, тепер лежить одяг? Так, гарно, зручно. Такий одяг добре надівати, носити та переодягатися за потребою.
Дітки, пропоную вам пограти в гру «Багато один». Треба бути уважними і правильно змінювати закінчення. Я почну, а ви продовжите. Панчохи, панчоха, шкарпетки, шкарпетка, рукавиці, рукавиця. Молодці, дітки! А зараз ми пограємо ще в одну гру «Зміни слово». Наприклад, це бік. На боці спідниці застібка. Скажіть, де застібка? На боці спідниці. Це шкарпетка. На шкарпетці смужка. Де смужка? На шкарпетці смужка. Молодці. Це маківка. На маківці бант. Де бант?
На маківці бант. Вірно.
Розумниці дуже подобається з вами працювати. Але їй вже час прощатися з нами. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні розмовляли на занятті. Так, про одяг, яким він буває, та про прикраси. А наше заняття завершується. До побачення, розумничко!
До побачення!
І я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!